Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, цю сумку нам підкинули. Напевно, хочуть, щоб ми трішки погралися з картинками. Але спочатку давайте пригадаємо, що нам допомагає вимовляти різні звуки. Так, це губи, зуби, горло і язичок. Які звуки ми можемо проспівати? Правильно, ми можемо проспівати голосні звуки. Пропоную заспівати ті звуки, які ми вже з вами вивчили. О, У, А. Звуки складаються у слова, якими ми розмовляємо. Є довгі слова, а є так, короткі. Осінній – це довге слово? Правильно, довге. А слово жук? Молодці, коротке. Отже, ми знаємо, що слова складаються із звуків. Щоб вимовити слово, потрібно вимовити кожен звук. Тож, пропоную викласти із сумки картки із зображеннями та назвати їх. Кіт, ключ, кріт, крісло, апельсин, автобус, абрикос. Дітки, з якого звука починається слово кріт? Так, звук К. А слово кіт? Правильно, К. А з якого звука починається слово ключ? Молодці, К. А слово крісло? Так, теж К. Дітки, а з якого звука починається слово апельсин? Правильно, А. А слово автобус? Так, А. А з якого звука починається слово абрикос? Молодці, теж А. Пропоную викласти зліва картинки із словами, які починаються на звук К, а справа на звук А. Отже, звук К перший у словах кріт, ключ, кіт, крісло. А який звук перший у словах апельсин, автобус, абрикос? Молодці, А. Зараз я назву два слова, а ви скажете, чи схожі вони один з одним. Кіт, дріт. Ці слова схожі між собою? Так, чим? Ці слова однаково закінчуються, тобто в кінці у них один і той же звук. Який це звук?
Так, Т. Отже, слово кіт і дріт закінчуються на звук Т. Пропоную переглянути ілюстрації і назвати ці предмети. Буряк, комар, рак, листок, помідор. Скажіть, які слова тут закінчуються однаково? Так, листок, рак, буряк закінчуються на звук К, а помідор і комар закінчуються на звук Р. Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. Що падає з дерев? Правильно, з дерев падає листя. От до нас залетів один листочок, який кружляє по всій кімнаті, то сідає, то піднімається і летить. Тож пропоную вам сказати, де листочок знаходиться або куди впав. Наприклад, листочок лежить на столі. Тепер спробуйте ви. Листочок лежить під стільцем. Листочок лежить на підлозі. Листочок летить над столом. Листочок лежить на підвіконні. Листочок летить над стільцем. Молодці, діти! Наостанок пропоную обвести простим або кольоровими олівцями осінні листочки. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!